Сьогодні тисячі хоробрих героїв та героїв нашої держави поклали свої життя за незалежність батьківщини, серед яких і наші земляки. Вшановуючи пам'ять полеглих у роки цієї війни та з метою виховання молодого покоління на героїчних традиціях воїнів Збройних сил України, публічна бібліотека імені Григорія Савича Сковороди оголосила цьогоріч про проведення конкурсу есе патріотично-громадянської тематики імені Богдана В'язовського. Для підведення підсумків конкурсу запрошуємо нашого земляка, доктора наук з державного управління, професора, очільника школи врядування Національного університету «Острозька академія», мецената конкурсу Валерія Володимировича Тертичку, заслуженого журналіста України Олександра Миколайовича Петрушенка, сестру Богдана В'язовського Тетяну Феліксівну та брата Богдана Ярослава Феліксовна В'язовських і директора публічної бібліотеки імені Григорія Савича Сковороди Миколи Івановича Булду.
Шановні присутні, цьогоріч ми вперше започаткували конкурс есе імені Богдана В'язовського. Конкурс носить ім'я Богдана В'язовського не випадково, адже Богдан В'язовський виходець із Чорнух, навчався в Чорнухинській школі, а окрім того, батько його був газетярем, тривалий час працював у редакції районної газети «Нова праця» відповідальним секретарем. І бабуся Олександра Іванівна Терещенко, теж журналістка, була редактором районної газети у важкий післявоєнний час. Окрім того, Олександра Іванівна Терещенко, перебуваючи вже на пенсії, працювала відповідальним секретарем районної організації Товариства охорони пам'яток історії та культури і дуже багато зробила для вшанування пам'яті полеглих воїнів у роки Другої світової війни. І зараз я передам слово Мирославові.
Дуже дякую всім тим, хто зібрався. Дякую організаторам. Перш за все, знаєте, безумовно, перш за все, це біль. Тому що за день до цього говорила з сестрою, і вона сказала мені: «Мирослав, ти зможеш щось сказати? По тій причині, брате, що я не зможу, бо я буду плакати». Я сказав: «Так, Таня, звісно, я знайду слово». І хочу сказати за свого брата, за героя, що це була людина, Людина, від якої я як від людини, як брата був в захваті. Це та людина, коли я служив свою службу за контрактом, я телефонував до нього в моменти, коли мені було найважче. І я говорив: «Брате, мені важко». А він відповідає: «Мирослав, це твій обов'язок. Віднесись до цього як до свого безпосереднього обов'язку». І знаєте, після таких слів служба здавалася легкою, я знаходив сили. І хочу сказати, що він дуже любив людей. І він загинув за людей. Загинув за Україну, яку він плекав і кохав. Дякую.
Говорячи за цьогорічний конкурс, хочу відзначити, що ми, чесно кажучи, не сподівалися такої масовості учасників. Ми отримали 31 конкурсну роботу. До речі, це не тільки чорнухинці, в ньому взяли також участь і наші земляки, які навчаються у вузах за кордоном, і з міста Києва, до речі, киянка отримала і третє місце в цьому конкурсі. Нам було цікаво читати ці твори, бо там відчувалася, ну, дитячий і біль, і розрада, і їх майбутнє. Але саме краще оцінить ці твори професійний газетяр, заслужений журналіст України Микола Олександрович Петрушенко. Будь ласка.
Ну, мабуть, <clears throat> саме перше — це спасибі працівникам бібліотеки, що вони порушили таку тему і організували цей конкурс. Читаючи твори, а їх, як було сказано, 31, багато думок було, багато вражень, і на сам кінець виникло бажання рекомендувати кілька творів для друку в газеті. Тому що конкурс — це не просто сьогоденна справа, що от сьогодні провели, зробили все. Конкурс — це шанс для дитини, яка бере в ньому участь, і конкурс — це пошук. І от про це подумалось, <clears throat> коли я читав ці твори і з чого я виходив. В далекому 63-му році Це вже минуле століття, так? О. Такий ж хлопчик, як і учасники конкурсу, 13 років, знайшов на городі осколок. Це послання ще війни вітчизняної. Ті осколки на городі знаходяться і до сьогоднішнього дня. Але той осколок був особливий, дуже великий і, мабуть, вагою десь біля кілограма. О, і це так вдарило по свідомості, так пробудило щось, що той хлопчик написав замітку і відправив в районну газету. <clears throat> Той заміточку надрукували. О, і відтоді почалась у нього журналістська, скажімо так, доля. О, і оце хотілося так, щоб от оці дітки, які написали, можливо, і серед них хтось є такий, що оцей конкурс міг стати його долею. Але потім, трошечки пізніше, коли більше дізнався, я зрозумів, що не всі дітки самостійно писали. Вибачайте, може, це у святковий такий це час, про це не варто говорити, але я думаю, що <clears throat> конкурс треба розбирати всебічно, а не тільки називати переможця і сказати, що він де. І я зрозуміло бажання батьків допомогти вкласти, але я розумію, бажання допомогти — це розказати, чого кома там стоїть, а там її немає. Оце допомога. Але коли відчувається рука дорослої людини, а стоїть підпис дитини, ну, це вже не те. І от після цього в мене бажання щось відправляти з цих творів до газети відпало, тому що, розумієте, з чим це пов'язано. Тому в мене оце таке прохання, мабуть, до батьків і до вчителів, що дайте дитині можливість бути самою собою. Конкурс — це її шанс. І той, хто дуже постарався, водячи своєю рукою замість дитячої, він у дитини відібрав шанс. І після цього і він поселив у дитини ще, можливо, десь якусь байдужість, розуміння того, що воно і так зійде. Ой, мама поправить, батько поправить і це. І ви розумієте, а це конкурс, це був тема свята для кожного з нас. І розумієте, коли ми говоримо, тема конкурсу — це «Я і війна», Ну, не може бути все на одному рівні і на все. Я і війна — це має бути дитяче ставлення кожного і розуміння. І щоб висвітлити цю тему, дитина і її ж мама чи батько мають розуміти, що війна — це, ну, не тільки вона йде сьогодні. І все. І до цієї війни її треба сприймати значно глибше. І якщо дитина серцем цього не відчула, і вона написала, аби відзначитись, бо мама захотіла чи тато захотів, цього не буде. І от мені, <clears throat> коли я це все подумав, почитав, я ще пригадав одне. От серед присутніх отут, хто читав книгу Миколи Івановича Булди «Козацької сурми клич»? А ця книга вийшла нещодавно, а це книга, яка говорить про наше з вами майбутнє. Це книга, в якій хоч говориться про минуле, але це йдеться про майбутнє. Там говориться, якою ціною ми, ви, ваші батьки і прадіди здобули те, що ми сьогодні маємо і захищаємо. І якби мама, тато і дитина читали цю книгу і знали, а там йдеться про кожне село, хто, що, як і де. От звідси починається і патріотизм, і виховання, і розуміння свого «я» у війні. А, на жаль, ми часто сприймаємо конкурс, ну, як чергова подія. І спасибі бібліотеці, що вони порушили те, що мали зробити, мабуть, чи і в школі, і, мабуть, міська влада що повинна була плече більше підставляти. Тому давайте ми будемо розглядати цей конкурс не просто як визначення переможців, а як виховний момент і як погляд наш і не на сьогодні, і у минуле, щоб знати, яким буде наше майбутнє. Тому що якщо ми не будемо перекидати місточок з одного в інше, ми майбутнього гарного свого не зробимо. Тому спасибі організаторам, спасибі дітям, які взяли участь у цьому конкурсі, спасибі батькам, які дуже хотіли, щоб кожна дитина була переможцем. От. І я думаю, що цей конкурс, ну, піде всім на користь, і ви справді вшанували своїх героїв, визначили своє ставлення до війни і своєї участі у цій війні. Тому що сьогодні участь у війні бере не лише солдат, який в окопі сидить, а участь бере кожен з нас.
Тим, що він робить. І якщо ми не виховаємо дитину свідому, відповідальну, дитина, яка хоче щось, розуміє і прагне досягти сама, не покладаючись ні на кого. Тому що нас всю нашу історію хтось десь колись, да, використовує. А використовує чому? Що у нас немає стержня і освітнього, і громадянського, і так далі, і тому подібне. Тому що оцей конкурс мав виховувати, дати зачатки цьому всьому. Так що будемо сподіватися, що конкурс буде продовжуватись, і ми будемо виховувати дітей так, як вимагає і час, і життя, і держава, і наше майбутнє. Спасибі всім.
Конкурс наш буде традиційним, щорічним. І я хотів би сказати, що Микола Олександрович сказав багато за твори, але він, як ніхто із членів журі, був дуже скрупульозний при читанні цих творів і, ставлячи оцінку кожному учасникові, він писав: «Писано серцем, має нахил до публіцистики, дуже добре», тобто жоден не залишився без оцінки, і це свідчить про те, що твори нас і схвилювали. І хотів би сказати, що <clears throat> у нас були три номінації, три вікові категорії, то, як не дивно, сама наймолодша категорія написала найкращі твори.
Я ще добавлю одне слово. Я зумисно спеціально не назвав жодного прізвища. Я боюся помилитись, я боюсь образити того, хто сам писав, і піднести того, за кого писав.
Так, а зараз переходимо до нагородження. За перше місце у першій віковій категорії нагороджується Комар Варвара, учениця Вороньківського ліцею. Друге місце Борсук Вероніка, Чорнухинський ліцей.
Я що, ось Віку. Вероніку пропустив.
За третє місце Закарлюка Ніка, Вороньківський ліцей. За перше місце у другій віковій категорії Шостак Таїса. Так. За друге місце Міщенко Вероніка, Чорнухинський ліцей.
Тікай, тікай, тікай.
За третє місце нагороджується Люлька Катерина, але це киянка, тому ми подарунок її передамо. У третій віковій категорії першого місця ми не визначали, а друге місце отримує Войтенко Яна, учениця Березоворудського коледжу. І третє місце Голуб Наталія, студентка Полтавського національного педагогічного університету. Вона відсутня, ми передамо. І нагороджується подяками і подарунками. До речі, всі подарунки від родини В'язовських, премії від нашого мецената конкурсу. І кожний учасник конкурсу отримає книгу поезії поетеси Задорожньої із автографом. Подяка оголошується Юрченко Богдані, учениці Чорнухинського ліцею. Литвиненко Анастасії, Чорнухинський ліцей.
Не спіши, станеш.
Квітка Альбіна, Кізлівський ліцей. Карпенко Яна, Чорнухинський ліцей. Квітка є? Карпенко, давай. Западинський Максим, Чорнухинський ліцей.
Покажіть одного хлопця.
І покажемо і другого. Шугай Нікіта, Вороньки.
Не спіши там.
Сергієнко Катерина, Чорнухинський ліцей. Литвиненко Валерія, теж Чорнухи. Юрченко Вікторія, Чорнухинський ліцей. Кравченко Вікторія, перепрошую. Галич Регіна, Вороньківський ліцей. Ярмоленко Денис, Чорнухинський ліцей. Кривчун Анна, Ліцей.
Не спіши, нехай він піде. Четверте слово.
Зуб Анна, Чорнухинський ліцей. Богун Максим, студент Познанського заводового технікуму, Польща. Мама присутня. Саянна Вікторія, Мокіївська гімназія. Коган Назар, Чорнухинський ліцей. Колісник Владислав, Чорнухинський ліцей.
Колісник. Колісник.
Луб'янець Вікторія, Мокіївська гімназія. Сагура Анна, Чорнухинський ліцей. Німець Анастасія, студентка Луганського національного університету імені Шевченка. Не присутня вона. Стеценко Євгеній, студент Полтавського.
Мама моя.
І Приймак Юлія, в нас учениця Тесальського ліцею, це уродженка Богодарівки, вона сама. І ще в нас із серед 31 твору був один поетичний твір, але він не входить до есе, тому ми його не оцінювали, але Ярошенко Крістіна теж отримує наше заохочення. Будь ласка. Так, шановні друзі, ми вдячні всім учасникам, вдячні особливо членам журі, які оперативно розглянули всі роботи, вдячні родині В'язовських за фінансову сторону і Валерію Володимировичу за премії. І хочеться щиро подякувати Ніні Михайлівні В'язовській, яка надзвичайно багато зробила для проведення цього конкурсу. Бачите, виготовили і постери для проведення цього конкурсу. І, окрім того, вона передала для нашої бібліотеки кошти на придбання нових книг. Тому ми щиро вдячні родині В'язовських.
На все добре. Ні, ще одна хвилинка, одна хвилинка ще.
Запрошуємо до слова хрещеного батька Богдана В'язовського Миколу Яковича Лисенка.
О.
Шановні учасники зібрання, я дійсно просив слова як хрещений батько Богдана В'язовського. Мені дуже приємно, що відбувся такий конкурс. Я дуже дякую тим, хто придумав цю ідею, тим, хто втілив її в життя. Тепер я переконаний, що такий конкурс буде і на подальші роки. І скажу так, Богдан дійсно заслуговує на таку шану, бо він з тих хлопців, які першими встали і пішли на захист батьківщини. Завдяки їм наше селище, наша територія не перетворилася в руїни, а перебуває зараз в більш-менш стабільному положенні. Тому згадується багато епізодів із життя Богдана, і коли він був маленький, і коли він приїжджав у відпустку з АТО, і коли ми серед ночі зупиняли автобус з антимайданівцями. Але завжди він був позитивний, такий настроєний на все добре. І таким він останеться в нашій пам'яті. Честь і слава нашому герою Богдану, і таких, як він, батьківщина мати вік їх не забуде. Дякую.